СБУ прийшла з обшуками в Києво-Печерську лавру і в якийсь монастир на Рівенщині. І це означає, перше, що Бог таки чує молитви. Ми багато про це молилися, багато розмовляли, багато хотіли, і ось нарешті СБУ, Нацгвардія і Нацполіція роздуплилися і таки туди прийшли. Що мені подобається в наших спецслужбах, вони неформальні, тобто вони як чечени. Я свого часу з'ясував кілька правил чеченського життя. Це перше правило – відпочинь перш ніж втомився, ну, тобто не перенапружуйся. Попереду вічність, нема куди поспішати. У нас наших спецслужб попереду вічність, нема куди поспішати. Це 3 дня гість, на четвертий заручник. І останнє правило за Дата Туташхія. Домовляючись на зустріч, прийди на день раніше або на день пізніше. Завжди залишишся живий. Як ви гадаєте, якщо СБУ прийшло до Києво-Печерської лаври через 9 років після початку війни і через 9 днів після того, як воно оголосило, що порушило кримінальну справу по останньому ексцесу з пісеньками за Московію в лаврі, порушило кримінальну справу, отже, мабуть, туди прийде. За 9 років, або, Бог з ним, за 9 днів можна знищити всі докази, можна підготуватися до обшуку. Я гадаю, вони підготувалися. От що вони там хотіли знайти в цій лаврі, якщо вони так зараннє про це проголосили, якщо так багато часу дали московським шпигунам на те, щоб вони познищували всі злочини своєї агентурної діяльності. І ви гадаєте, що на цьому місці я буду закликати вас підписатися на цей канал? Нічого подібного. Я буду закликати вас в суботу в 15 годині прийти в Бровари на чудовий концерт нашої Олександри Терещук. Розкішна програма, розкішний голос і головне, що це буде акція по збору коштів для Збройних сил України. В першу чергу на придбання джипів для евакуації поранених. Я дуже раджу прийти, я сам там буду. Прийду трохи раніше, поспілкуємося, я навіть скажу проповідь хвилин на 5, не більше. Але варто там бути. Передайте всім своїм знайомим броварчанам. Сьогодні СБУ вирішило розвернутися в усю міць, дяка Богові, ми дуже це підтримуємо, і прийшло з обшуками до енергокомпанії VS Energy, яка належить московським олігархам, і яка, виявляється, контролює 10% українського енергоринку. Тобто 9%, тобто 9 років вона контролює 10% українського енергоринку. 9 місяців повномасштабного вторгнення вона контролює український енергоринок. 10% – це дуже багато, браття і сестри. І от тільки зараз неквапливо СБУ до неї прийшло. Як любить говорити наш брат Горобець, генерал не повинен бігати. В мирний час це смішно, а в військовий час може викликати паніку. Ось вони нікуди і не бігають. Але в якості добровільного помічника СБУ хочу дати кілька наводок нашим неквапливим братцям в сірих мундирах. От фото. Це куратор ФСБ із силових питань в Рівенській області Віктор Земляний. Він, типа, у них там батюшка. І одночасно настоятель Воскресенського храму в Острозі. Очолює охоронну фірму з проросійських найманців на Західній Україні, яка діє під прикриттям так званого відділу по забезпеченню безпеки релігійних громад УПЦ ФСБ. Він цей відділ офіційно і очолює. Тобто оці всі тітушки, які не дають парафіям переходити в ПЦУ, ті, які ображають місцевих мешканців, залякують тих, хто не погоджується з діяльністю УПЦ ФСБ по селах, оце все він. Може поцікавитися його діяльністю? Ну, скільки ще часу має пройти для того, щоб наші спецслужби поцікавилися діяльністю цієї доброї людини? Прийшли шмонати лавру, і це дуже добре. А чому не пішли додому до Новінського? Він мешкає неподалік, між іншим. Новінський там вирішує майже все. Він є куратором цього всього процесу. І він діє абсолютно легально. А чому до нього не прийшли? До цієї доброї людини? Охороною Новінського зараз опікується колишній голова СБУ Дрищаний. Розумієте, от людина, яка Новінський, людина, яка тісно афільована зі структурою УПЦ ФСБ, яка тісно афільована з окупантами, і от колишній голова СБУ працює на людину, яка афільована з окупантами, через структуру, яка афільована з окупантами. Це взагалі як от може бути?
Но в будь-якій країні все-таки чиновник такого рівня, колишній чиновник такого рівня, співробітник спецслужб, очільник СБУ, це було давно, він в минулих роках був очільником СБУ, але тим не менше, це людина, яка не може собі дозволяти такі кроки. Тобто, якщо він дозволяє собі такі кроки, наприклад, колишній голова ЦРУ іде начальником охорони, ну, скажімо, до очільника Хезболли чи в Талібан. От, очолити службу внутрішньої безпеки Талібану. Колишній начальник ФБР. Що буде з цим колишнім начальником ФБР? Його випустять в Афганістан взагалі? Його пустять займатися такою справою? І тим не менше, у нас колишній очільник СБУ зараз очолює охорону, охороняє Новінського, який опікується УПЦ ФСБ. Можливо, саме тому так все повільно іде. Можливо, тому що Новінський є бізнес-партнером дуже багатьох людей, які зараз керують Україною. От подивіться фотографію. От Новінський з Дрищанем. А от Новінський з Кличком. Виявляється, вони в чудових стосунках. От я жодного разу не обнімався і не цілувався з Кличком. Уявляєте, все життя живу в Києві. А Новінський спокійно цілується з Кличком. У них такі близькі стосунки. Дуже, дуже близькі. Дуже близькі. І не тільки з Кличком. Тобто всі ці люди – бізнес-партнери. Ті люди, які зараз очолюють країну в протистоянні московській окупації, і ті люди, які сприяли, готували ґрунт для московської окупації, продовжують бути бізнес-партнерами в чудових стосунках між собою. І як в таких умовах діяти СБУ? Я вірю в те, що СБУ дуже хотілося б всіх порвати. Вона не може цього зробити. Вона не може нікого порвати. Як рвати бізнес-партнерів своїх начальників? Вся практика УПЦ ФСБ спрямована на просування русского міра. Навіть їхня служба, навіть церковнослов'янська. Церковнослов'янська мова виникла в своєму літературному варіанті в IX столітті після Різдва Христового. Кирил і Мефодій пристосували ряд діалектів для християнізації Великої Моравії, яку вони здійснювали за завданням Папи Римського. Саме тоді виникла кирилиця, і от, до речі, про кирилицю. Тут багато щось там нам кажуть про слов'ян, якісь там слов'янські боги. Чому це ми маємо орієнтуватися на якихось євреїв у віросповіданні, на християнство, коли от у нас тут все має бути слов'янське? Слов'янська єдність – це філологічна єдність, браття і сестри. І ніякої генетичної слов'янської єдності не існує.
Тобто <clears throat> всі ці народи мають різну генетичну історію слов'янські, навіть ті, що живуть поруч, мають різну генетичну історію. І у нас справді певна філологічна єдність існує, але за рахунок чого взагалі існує ця філологія? За рахунок тому, що існує писемність. Наприклад, для нас, білорусів і, на жаль, московитів, як би нам не прикро цього було визнавати, але всі ці буряти, вони теж слов'яни, тому що вони спілкуються московицькою мовою. А московицька мова належить до слов'янської мовної родини. Це прикро, але це так. Так от ця слов'янська мовна родина значною мірою існує завдяки кирилиці. Кирилиця вся існує і вся вона складена із літер грецького алфавіту і літер єврейського алфавіту. Оті звуки, які не існували в грецькій, ті звуки і їхнє означення були взяті із єврейської. Літера Ш, Щ, Ч – це все єврейські літери. Вони у нас побутують. Ну, менше з цим. Тобто сама ця слов'янська, ми апелюємо до чогось слов'янського. Все це слов'янське існує або завдяки латинській абетці, або завдяки греко-єврейській абетці. Тому, апелюючи до слов'янського, ми апелюємо саме до цього, в першу чергу до мовної єдності, а отже, в першу чергу до писемності. Тільки завдяки цій писемності ця єдність певною мірою і зберігається. Але я заговорився. Так ось, ця церковнослов'янська мова, і багато в церквах ведуть літургію церковнослов'янською мовою. Але є нюанс. Існує київський ізвод церковнослов'янської мови і московський ізвод церковнослов'янської мови. Київський ізвод дуже наближений до українського звучання. В Україні завжди до кінця XVIII століття використовувався київський ізвод. Більше того, в багатьох московських церквах до 30-х років XIX століття служили київським ізводом. Спеціально викорінювали київський ізвод і московські попи, і московські літератори. Зараз вони всі в Києві служать московським ізводом. Тобто їм корньове ять промовляти як і в западло, як це і має промовлятися. Вони промовляють це як є, і ряд інших нюансів. Це все робиться навмисно для московізації українського населення. Ви зайшли в церкву, ви чуєте московський ізвод, все, можете підпалювати. Робіть це спокійно. До речі, вогонь в цих справах – це нормально. Руйнувати – це погано, смітити – це погано. Але підпалювати можна, тому що якщо у вас є там застаріла ікона чи церковна книжка, яка прийшла вже в такий стан, в якому не може бути використана, то Це все акуратно і з шаною спалити, скажімо, це не буде образою гідності, наприклад, Пресвятої Богородиці. Це можна робити. Так само можна палити і оці от курятники, які вони називають церквами, хоча я проти цього, я до цього не закликаю. Приємно було би побачити, але не закликаю. Але не тільки в Україні бардак, в Америці також. Там є такий собі Мак Картні, промовисте прізвище, який до останнього часу сподівався стати головою конгресової більшості від республіканців. Виявляється, цей Мак Картні є власником піар-агентства. І це піар-агентство уже довгий час працює на Москву, на піар-просування московських наративів і московських тем. Уявляєте, якби він став лідер парламентської більшості, який працює на Москву офіційно. Правда, класно? І оці республіканці, які орієнтуються на Трампа і які проти продовження військової допомоги Україні, вони всі не бояться висловлюватися проти України і проти цієї військової допомоги. Натомість вони бояться, наприклад, висловлюватися проти, ну, скажімо, проти привілеїв людей з сексуальними девіаціями. Не тільки вони. Зараз чемпіонат з футболу, і багато з європейських клубів, їхні футболісти хотіли вийти на поле з символікою на підтримку людей з сексуальними девіаціями, їхніх прав, привілеїв, з тим меседжем, що це все добре, почесно, і от всі такими мають бути. Я не люблю футбол, дуже не люблю, але навіть я не думаю, що кожний німецький футболіст хоче бути футболісткою. Тут треба якось уникнути гендерної дискримінації, але в той же час не обійтися без фемінітиву. Тобто гендерна дискримінація – це коли ми стверджуємо, що існує якась різниця між чоловіками і жінками. Тобто жінка – це те саме, що чоловік. Не існує чоловіків і жінок, існує тільки гендер. Але в той же час фемінітиви обов'язково мають бути.
От маскулітиви, чи я не знаю, як їх там назвати, оці слова, якими ми означаємо щось чоловічого роду. Їх не повинно бути, мають бути фемінітиви. Тому я думаю, що от кожний би німецький футболіст хотів би бути чоловікінією. Так ось, чоловікінь в Сполучених Штатах і в Західній Європі за останній час загинуло, мабуть, кілька чоловік, і то випадково. Там когось розстріляли в гей-клубі. Але ніхто з них не загинув, тому що він чоловікиня. Натомість українців загинули десятки тисяч. І загинули українці саме з тієї причини, що вони українці. Їх вбивали за етнічною ознакою. І тим не менше, оці ці сенатори і футболісти, вони можуть собі дозволити висловитися проти українців і проти допомоги українцям, якщо захочуть. Але вони ніколи не дозволять собі висловитися проти чоловікінь, тому що вони не хочуть, щоб закінчилася їхня політична кар'єра. І це не в тому справа, що чоловікині погані. Я сам палко підтримую всіх цих чоловікинь, я сам проти чоловіків. Але суть в тому, що українцям треба навчитися бути такими самими нахабними, діставучими, агресивними, як оці от меншини. Ми маємо бути такими. Тому що чому це вони нас не бояться? Чому вони не бояться кількох мільйонів українців в Сполучених Штатах? Чому вони не бояться мільйонів українців в Європі? Та навіть в Угорщині, яка агресивно налаштована проти нас, живе дуже багато українців. І от Угорщина проти нас агресивно налаштована, але ми щось не чули про український спротив цим настроям в Угорщині. Дяка Богові, Америка все ще лишається великою країною. І в Америці навіть люблять братство. Вчора вийшла хороша стаття про братство в одній американській міській газеті. Це міська газета Нью-Йорка. Нью-Йорк Таймс називається. Почитайте, до речі, зайдіть на сайт, там вона, ну, принаймні вчора була на першій сторінці. І на цьому вам моє щире, звитяжне українське goodbye. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли зовсім не англійською, але російською мовою.